Товариство з обмеженою відповідальністю «Красногірський олійний завод» – незвичайне підприємство. З одного боку, Україна має чимало аналогічних заводів, що виробляють якісну олію. Проте такою культурою виробництва може похвалитися не кожен. Продукція цього підприємства є конкурентоспроможною на європейському ринку, тому вся вона йде на експорт. Історія товариства з обмеженою відповідальністю «Красногірський олійний завод» бере свій початок у дві тисячі одинадцятому році. Тоді практично серед поля з'явився сучасний завод з виготовлення насамперед ріпакової олії.
Когда я приобрел сельскохозяйственное предприятие здесь, ну, начали мы работать немножко, ну, появилась идея чуть заниматься переработкой сыровины. Вот, а в то время, три года назад, ну, в Европе было законодательно установлено, что должна быть в, в, в топливе обязательно биотопливо. И мы стали, ну, так возникла такая идея построить завод по производству масла из репака.
Ріпакова олія за своїми харчовими властивостями прирівнюється до оливкової, не піниться. Сьогодні ріпакову олію стали частіше використовувати в різних дієтах, замінюючи нею інші рослинні олії, якість яких нижча, засвоюваність вища. Однак з часом виявилося, що вона не має такого попиту, як соняшникова, тому налагодили виробництво соняшникової олії. Це виявилося неважко, адже усе устаткування на підприємстві іноземного виробництва, а це дозволяє працювати з потужністю в тридцять тисяч тонн по зерну та десять тисяч тонн по олії.
Ну, если что касается элеваторов, там, конечно, и украинские есть производители, сушилка у нас польская, очистка немецкая. То есть в основном чешское, польское, немецкое оборудование здесь. Ну, рабочие, там, которые монтировали, вот емкости вы видите перед вами стоят, это украинского все производителя. Ну, тут люди строили украинцы, вот, монтировали, правда, и запускали, ну, технологическое оборудование чехи. Планировала купить завод там в течение трёх-пяти лет. Трех, ну, четыре года, если быть точным. Вот. Но сегодня так уже совсем не получается, экономика стала немножко другая. Потребности такой в рапсовом масле уже нет, и, соответственно, цена резко упала. Ну, ну, и, в принципе, сегодня уже не важно, сколько он окупится. Главное, что это красивое, абсолютно современное производство. Ну, я не хочу, одно из лучших в Украине.
Сировина на підприємство надходить із Золотоніського та сусідніх районів. Зазвичай той, хто приїхав сюди один раз, продовжує співпрацю й надалі.
Сыровину мы покупаем только вот, ну, в радиусе, там, не знаю, ста километров в основном сельхозпроизводителей подсолнечного или рапсового, или подсолнечника или рапса.
Вот. Работают у нас в основном люди из Золотоноши, Антиповки, ну, немножко из Пальмиры, несколько человек есть. Вот. Работает всего где-то около шестидесяти человек, но в цеху работает, вот, и непосредственно в цеху, в технологической его части, работает три-четыре человека.
Підприємство наше відносно молоде. Сьогодні ми тільки напрацьовуємо, напрацьовуємо зв'язки. Багато людей, багато підприємств, які вже два роки з нами працювали, вони на третій рік вже домовляються і привозять свою сировину, здають, вони знають, що ми з ними розраховуємося. А коли людину обманеш раз, на інший раз вона вже не приїде, а якщо приїде, то буде боятися всього, що то, то розрахується, то не розрахується. Е, взаємовигідні умови і співпраця, і сировину везуть із Черкаської області, везуть з Київської, везуть із, навіть з Полтавської області.
Встановлено сучасне обладнання зарубіжних фірм, автоматична лінія очищення, сушіння та зберігання насіння, автоматична лінія виробництва олії, до складу яких входять преса попереднього і остаточного віджиму, сепаратори, гомогенізаційна ємність та фільтрація. До речі, завод надає послуги з очищення та просушки зерна.
Якщо підприємство привозить сировину, або це ріпак, або це соняшник, і вона не відповідає відповідним, там, нема в підприємстві, де доочистити зерно, нема де досушити, домовляємося, складаємо домовленості і згідно цього ми їх доробляємо. Звичайно, за це беремо додаткову плату. Минулий рік це був дуже сухий рік, сировина майже вся йшла доведена до кондиції, ми тільки деякі партії доочищали. А позаминулий рік майже все зерно проходило через сушарку, яка з нами, за нами знаходиться.
На підприємстві відбулася автоматизація всіх технологічних і виробничих процесів. Працівники кажуть, що це значно полегшує їм роботу.
Моя робота полягає в контролюванні обладнання, яке стоїть на даному заводі. Я контролюю температурний режим, потім режим виходу олії, режим виходу це лузги, ядра на виход. Ну, згідно лабораторним аналізам я піддержую, так сказати, на уровні.
А що відбувається, власне, в цьому цеху? Які процеси технологічні?
В цьому цеху производиться, так сказати, від начала до кінця процесу происходит. Тобто поступає зерно в цех, воно лущиться, потім на сепараторі воно розділяється на різні фракції, ядро лузги відділяється. І потім сировина поступає на преса і отжимається олія. Ну, а лузга, то есть, Ці ссори, все проче відходять відходи.
Багатьох працівників централізовано привозять на роботу і розвозить по домівках заводський автобус, що значно економить їхні кошти. Переважна більшість з них раніше працювали на аналогічних підприємствах і мають відповідний досвід роботи. На умови праці не скаржаться. Кажуть, що тут одна з найвищих у районі заробітна плата.
Я їжджу з міста Золотоноша. У нас тут виходить в зміні, ну і взагалі на заводі, як із міста є Золотоноша, так є із Антипівка і Пальмира. Е, Возять нас е, заводським автобусом. Тобто ми не їздимо на своєму транспорті. Що, так сказати, легше це ж по фінансовому.
А наскільки от е, спершу, коли ви е, приступили до роботи, от перші місяці, можливо, було можливо, важко адаптуватися, там, вивчити його, чи, ну, всі особливості процесу вникнути в усе?
Ну, до цього я робив, так сказати, на зерновому, так сказати, підприємстві, де зерном займався. То мені не дуже було важко. Там теж були свої ці схеми, е, маршрути настраюватися, прочее. Просто там по зерну, а тут мені треба було, ну там пресів не було, так. Я швидко адаптувався. Так що.
Робота вам подобається ваша?
Так.
А що, можливо, найбільше подобається? Ну, от в кожній роботі є свої е, переваги і недоліки. От, на вашу думку, яка основна перевага вашої роботи?
Ну, мені подобається, що тут це автоматизовано і з комп'ютером. Можна з комп'ютера управляти, так сказати, і весь налажувати процес. Що це подобається. А, наприклад, там, де раніше я робив, то там такого нема. Там все до всього треба було вручну підходити і крутити, так сказати, е, там п'ятдесят років назад, або шістдесят років назад. То це, звісно, легше.
Основна маса з Пальмірського цукрового заводу, оскільки завод стоїть, вже другий рік не, не працює. Нас возять автобусом на роботу з роботи. Тут насчет цього все, все нормально, так сказати.
А ви там теж на схожих, е, схожими машинами мали справу, так я зрозуміла на заводі?
Та, в принципі, ні, ну, як е, всі ми там доволі опитні, так сказати, працівники, багато опиту, так що перейти з одного на друге, в принципі, не, не так вже і, і, і важко. Ну, то там то і мало діло з комп'ютерами, і з перероботкою сировини, це все для нас, так сказати, не, не новина. Нічого страшного тут немає.
А наскільки на сьогодні вас влаштовують і соціальні умови, там, можливо, для вас якісь створені, і заробітна плата?
Ну, зарплата, скажу так, е, по району нормально, бо я теж тут би, і- та, в принципі, всі тут робили і на різних підприємствах, то Ну так, середня, скажімо. Є на не- некоторих підприємствах, конечно, і нижча зарплата, насчет вище не знаю, не сталкувався. Условия роботи, в принципі, нормальні, то, опять же, по, з- по зрі- сравнению з другими підприємствами, довольно приємні условия праці. Я кажу, саме це головне, що возять на роботу з роботи, бо я ж кажу, не місцеві. Е, Соцпакет тут також є, е, лікарняні оплачуються, відпустки оплачуються.
В ході проведення зйомок нам вдалося не лише повністю відслідкувати процес виробництва олії, але й побачити, понюхати та спробувати олію на смак. Андрій Бузун каже, що ось так націдити пахучої золотавої рідини для нього за щастя.
Радість так само. Ну, він нюхав, і можна було попробувати, так сказати. Як ви оце перший раз прийшли, наприклад, там давали все. Да. Типа так, поки така, така була реакція. Ну, а тоді вже за, считайте, за два з половиною роки воно вже в звичку війшло. Все одно приємно, що лється чиста олія.
Чи не найголовнішою в цьому процесі серцем заводу є лабораторія, а їх тут дві – виробничо спеціалізовані лабораторії сировини та готової продукції.
Зараз, наприклад, я визначаю вміст ядра в лузгі, в лушпинні. От. І потім, якщо, наприклад, його е, трошки більше, чим, чим є згідно Д С Т У, то, звичайно, я йду до оператора і говорю, щоб вони налаштували, щоб от, викид ядра в лушпині був трошки менший. У нас є обладнання, от, це ось Інсталаб, де ми визначаємо вміст вологи, вміст олійності в макухі. Також, якщо це насіння ріпаку, ми визначаємо, він у нас відкалібрований на вміст глюкозинолатів в насінні ріпаку. Також у нас є спектрофотометр в цій лабораторії, де ми визначаємо вміст фосфоровмісних речовин. У нас є от хроматограф, от, там ми визначаємо повністю жирнокислотний склад олії. Ну, якщо це, наприклад, ріпакова олія, то ми більше звертаємо увагу на вміст ерукової кислоти в цій олії. Ми також приймаємо насіння, це може бути насіння соняшнику чи насіння ріпаку. От, і, звичайно, згідно Д С Т У по прийманню ми контролюємо вологу. Також у нас є там соксклет, це така система екстракційна, де ми визначаємо вміст олійності в насінні, це обов'язково ми контролюємо. Це в нас є сушильні шафи, де ми визначаємо вміст вологи в сировині. Також у нас там, крім соксклету, є обладнання, на якому ми розподілюємо, коли приймаємо цю сировину.
Тут отримують високоякісний натуральний продукт – ріпакову та соняшникову нерафіновану олію технологією холодного пресування, яка дозволяє зберегти в олії природний вміст вітамінів, баланс жирнокислотного складу, які необхідні для життєдіяльності організму людини.
Соняшникова олія, в свою чергу, також має високі смакові якості і перевершує інші рослинні олії за поживністю та засвоюваністю. До речі, не кожен знає про те, що нерафінована соняшникова олія найбільш корисна, оскільки в ній зберігаються всі природні компоненти – вітаміни А, Д, Е та інші біологічно активні речовини, тому її можна і потрібно вживати в сирому вигляді.
Звичайно, краще це не рафінована олія і для вжитку, наприклад, тому що в ній залишаються всі корисні от, речовини, так як, наприклад, я вже говорила, як ми робимо жирно-кислотний вміст, там, звичайно, багато і омега три, і омега шість, це олеїнова, лінолєва, ліноленові кислоти. Звичайно, що їхній харчова така цінність – це більше в нерафінованій олії.
На майбутнє тут уже прийняли програму розвитку, що передбачає збільшення потужностей підприємства та запровадження лінії розливу та рафінації.
Расшириваться мы планируем. Вот. Ну, если бы, конечно, экономика у нас в стране была другая и были бы более дешевые деньги, мы бы уже там работали. Ну, в смысле, у нас есть уже проект по увеличению мощности производства в два раза, плюс строительство завода по производству масла из сои. Вот это у нас уже, ну, скажем, проработанные вопросы, проработан вопрос линии разлива и рафинации.
Однак найголовніше, зазначає директор, щоб підприємство повноцінно функціонувало, а працівники вчасно отримували заробітну плату.